А як виглядає зараз ваша практична робота? Бо я знаю, що буквально нещодавно ви дійсно війшли, допомагаєте людям різним. Як вас знаходять? І що це за практична робота? Консультації, як у психолога? Чи ви дійсно зустрічаєтесь з цими людьми? Може, переписуєтесь? Як це?
Розповідаю. Основна частина роботи, так, це індивідуальні онлайн-консультації, там через Zoom, через WhatsApp, будь-яким іншим шляхом. На жаль, зустрічатись офлайн, ну, я зараз не маю такої змоги, як правило, ті, з ким я спілкуємось теж, хоча це класна ідея для інших активностей, і я мрію про той час, коли насправді ми це зможемо зробити, так, в тій чи іншій формі. Дуже цікаве питання, пані Надія, дякую вам за нього окремо, це як мене знаходять. Знаєте, от мене так якось стається, як і з попередніми сферами діяльності. Я ще не почала, ну, назву це так, піар, так, своєї діяльності, якусь там вступну кампанію, а вже звідки всі прийшли <laughs> і задають питання. Насправді, якщо там брати от людей, з якими я на сьогодні працювала, спілкувалася, да, це приблизно от, на вчора це було у мене там 13 індивідуальних консультацій. Так? Це переважно люди, які знайшли мене через LinkedIn, як це не дивно, хоча я ніколи не розглядала це як канал номер один саме для пошуку дружин військових, і тим паче там в мене профіль ще далеко не прокачаний, але, ну, тим не менше так і є. Частина дівчат, як це не дивно, прийшли через мій старий TikTok, тому що я там попередньо викладала декілька пробних відео, хтось мені написав, зав'язала спілкування, і трошки перестрибуючи з питання на питання, зазначу, що от в переписці теж ми багато працюємо, багато спілкуємося, тому що інколи людині просто там треба протягом дня слово підтримки, і вона завжди його від мене може отримати. І частково прийшли до мене люди, яким мене рекомендувала, наприклад, наша фахівчиня по роботі з ветеранами, яка опікується моїм чоловіком. Це така знахідка, брильянт, <laughs> який ми знайшли в тій місцевості, де ми зараз проживаємо. Тут, скажімо, така, ну, дуже специфічна громада, дуже специфічні люди, але ця дівчина – це просто, знаєте, як сонечко на фоні хмар, тому вона дуже допомагає. Зрозуміло, що вона там мене рекламує, вибачте, де тільки може. В хорошому сенсі слова. Тому ось саме такі, да, канали, звісно, хто буде мене дивитись, буде дивитись нашу з вами розмову, будь ласка, ви можете там мене поширювати теж на своїх всіх каналах. Всі це те, чим я хочу поділитися, і те, чим я можу посвітити іншим дівчатам, і я дуже їх розумію, розумію багато проблем, багато питань, з якими вони стикаються. І ще відповім, да, на частину питання, Надія, це питання про те, як, власне, да, там відбувається наша консультація, наша робота. Тут теж такий от приблизно план, як в нашому з вами запису, <laughs> як в моїх там будь-яких інших проєктах, лекціях, семінарах, вебінарах, тобто план чисто орієнтовний. Як правило, дівчина або жінка, да, вона пише до мене там з певним запитом, ми призначаємо там спілкування, або це навіть починається в переписці, не має значення, да, насправді це канал спілкування, де ми починаємо обговорювати її запит і паралельно ще 150 додаткових питань, які для неї важливі, але вона одразу, наприклад, не думала, що я в цьому компетентна.